Сьогодні ми познайомимося з поняттям функції, числової функції, способи задання функції та що таке графік функції. Функцією називається правило або закон, за яким кожному елементу однієї множини ставиться у відповідність єдиний елемент іншої множини. Розглянемо приклад функціональної залежності. Множина X – це так звана незалежна множина, її елементи А, Б, С, множина Y – залежна множина, її елементи 1, 2, 3, 4. Для того, щоб відповідність, яка зараз буде встановлена, була функцією, необхідно, щоб кожному елементу однієї множини було поставлено єдиний елемент іншої множини. Бачимо, кожному елементу поставлено. Те, що трійка залишилася без елемента з множини X, нічого страшного немає. Це не порушує значення вимоги до значення функції. Розглянемо, де тут аргументи, де значення функції. Значить, А, Б і С – це аргументи. 1, 2 і 4 – це значення функції. Ще раз, трійка значенням функції не є, тому що їй не поставлена відповідність жодного елементу. Ще подивимося, розглянемо приклад залежності, яка не є функцією. Але ми вже говорили, що функцією може бути дві причини не функції залежності. І так, в даному випадку порушено буде вимогу, що кожному елементу незалежної множини поставлено відповідність єдиний елемент залежної. Тобто буде поставлено декілька елементів. От дивимося, А поставлена одиниця, Б трійка, С ставимо відповідність двійку і четвірку. І саме за рахунок того, що С поставлено відповідність два елементи з залежної множини Y, дана відповідність функції не являється. Тому дивимося ще один приклад не функції, але вже ця залежність не функції являється з іншої причини. Тут порушено вимогу щодо кожного значення аргументу. Тобто знайдеться зараз значення аргументу, якому не поставлено відповідність жодного елементу з залежної множини. Ну, от B. Немає елементу B, жодного елементу. Якщо встановлено відповідність між елементами двох множин, причому елементи незалежної множини і залежної множини числа, такі множини називаються числові. Розглянемо функцію, яку задано формулою y дорівнює x квадраті. Кожному значенню аргументу змінної x мінус 1, 0, 1, 3 поставлено відповідність єдиний елемент також число з залежної множини. Тобто бачимо, для мінус 1 одиничка, 0 підставляємо в функцію, отримуємо y дорівнює 0, замість одинички підставляємо, отримуємо одиничку і таке інше. Отримали числа. Розглянемо залежність, коли y в квадраті дорівнює x. Така залежність функції не являється. Чому? Кожному значенню аргументу змінної x поставлено відповідність в даному випадку два значення залежної множини. От якщо замість x взяти одиничку, ми отримуємо рівняння y в квадраті дорівнює 1. А y в квадраті дорівнює 1 має два розв'язки мінус 1 і 1. Таким чином, елементу незалежної множини 1 поставлено в відповідність два елемента залежної множини мінус 1 і 1. Аналогічна ситуація, коли ми дивимося, замість х вибираємо четвірку. Теж поставлена відповідність буде два елементи. Тобто така залежність функції не являється. Тому розглянемо способи, якими задають функцію. Ну, перший спосіб, з яким знайомиться завжди учні, це так званий словесний спосіб, коли просто розказується, що це отак між такими елементами і такими встановлена відповідність. Аналітичний спосіб або за допомогою формули, спосіб, який частіше за все зустрічається, з яким більше всього працюємо. Y такий. Табличний спосіб – це спосіб, коли задається таблиця і вона задає фактично функцію, є залежність. І графічний спосіб також використовується для того, щоб задати функцію. Що ж таке графік функції? Графік функції – це множина точок на координатній площині, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу функції, а ординати відповідним значенням даної функції. От якщо ми розглянемо функцію, наприклад, y дорівнює 2х мінус 1, і запишемо розв'язки рівняння y дорівнює 2х мінус 1 у вигляді таблиці. Розв'язків зазвичай тут багато, але візьмемо 3. Замість х підставили одиничку, отримали y також одиничку, замість х трійку отримали y та п'ятірку і так далі. Можна ще було скільки завгодно брати розв'язки, але ми обмежимось трьома. Так от, якщо вибрати тепер на координатній площині точки з координатами 1, 1, дивимося x1, y1, 3, 5, 4, 7, і зобразити ці точки на координатній площині, бачимо, то у нас ці точки, фактично, якщо їх з'єднати, і утворюють лінію, яка є графіком даної функції.
В даному випадку функція у нас лінійна і її графік є пряма лінія, тому взагалі було достатньо вибрати дві точки. А в подальшому треба розуміти, чим більше точок ми вибираємо для функції, особливо графік, коли нам невідомий, тим точніше ми побудуємо її графік. Тобто обмежуватись двома точками можна тільки у випадку, коли функція лінійна, тобто має вигляд y дорівнює kx плюс b. Дякуємо за увагу. На все добре. До зустрічі на наступному уроці. Вчіть математику.